Діти, я не зрозуміла, це що таке? Подивіться на себе, ви як виглядаєте? Це школа, це вам не лавочка під під'їздом. Може, давайте будемо без смінки до школи ходити, а що? Да, я знаю, що батареї в класах ледь теплі, але це не означає, що ми маємо тут сидіти, як на вулиці, розумієте? Обігрівачі в школах також заборонені. Ну, боже, ну потерпіть ви тих вже 7 уроків та підете собі додому грітися. Ну, або давайте ви принесете до школи вату і скотч, і ми, ну, точніше, ви заклеїте вікна, та й буде вам тепло. Ну, але вибачте, щоб отакого зовнішнього вигляду я ніколи не бачила. Останній раз. Я он тільки що була в шостого класу, то там така задуха, що я вам кажу. А через що? Тому що вони бігають, а ви сидите в телефонах, то звичайно, що ви замерзнете. Так що давайте ми з вами більше не будемо сваритися, роздягаємося, скидаємо куртки, йдемо вішаємо на вішачки. Так, не мукаємо, я також багато чого не хочу. Допоки ви не скинете ті куртки, я урок не почну. Давайте. Я чекаю. Давайте, давайте, я чекаю. Алло! Ти дивись, що вздумали. Закутались і сидять, як ті мумії. Не тільки вам, розумієте, холодно, всім холодно, всі в рівних умовах. І що тепер? Мені, можливо, також холодно, але он сижу з вами тут, мерзну. Давайте, давайте.